Всім привіт, з вами, як завжди, я Kogan, і в цьому відео розкажу бази для 9, 8 та 7 ТХ в Clash of Clans. Але перед початком цього відео хочу попросити вас, щоб ви підписались та поставили лайк. І, до речі, тут будуть бази не лише для трофеїв, а для і КВ, і трол. Погнали! Так, заходимо сюди і нажимаємо, це база для кубків. Тут всередині дуже багато пасток для того, щоб було важко атакувати. Так, відміняємо. Це база, так, по приколу можете копіювати, якщо вам подобаються такі бази. Якщо що, всі посилання будуть в описі. Такий кінь всякий. І такий стіл ще один. Ось такий стіл всередині, типу, тортики такі. Ось так воно виглядає в фото. Ось база для КВ. Зараз зайду. Так. Ось така вона, типу, крута, спеціально забайтена, щоб було важко атакувати всяким нубікам. Окей, погнали на 7 ТХ. Так, я перейшов на 7 ТХ. Давайте спочатку я поставлю перехід на 8 ТХ, а потім вже зайдемо в настройки. Ой, не настройки, а ось ці бази. Так, це база для кубків. Ось така звичайна, ось так вона виглядає в фоторежимі. Це база трол. Типу таке крісло і такий комп'ютер. Телевізор чи плазма, як там казати. І ось такий джамп. Чи як він називається? Типу 3D куб. Я не розумію, але це вроді би 3D куб. І база для КВ. Ось така. Крутенька така. До речі, пишіть в коментарях, як вам мій новий дизайн моїх прев'ю. Подобається чи ні, чи повернути старий. Мені здається, мій новий дизайн дуже крутий. А ви як вважаєте? Так, погнали. Ось я вже на 9 ТХ. Так, давайте, мабуть, поставимо гіганта на прокачку. І візьмемо, запустимо зілька. Щоб швидше прокачати. Звісно, це рашерський аккаунт, але нічого страшного. Так, це база для кубків. Це трол база. А, блін, я тут забув виставити. Зараз я виставлю. Так, гранату сюди, бомбу сюди. Яку гранату, боже. І сюди темну фабрику заклинань. Так, і ще одна база така.
Зараз видалю цю ялинку і поставлю ці зборщики. Блін, не влазить. Треба зачекати, поки видалиться ялинка, і тоді поставлю. Так, хоп, поставив. І ось така база для КВ. 9 ТХ збоку, ось така вона крутенька, прикольненька. Бомбер стоїть. Всім дякую за перегляд, всім пока!